Всім привіт! Я Галочка. Сьогодні розповім вам про пінку для вмивання Garderica від компанії Faberlic. Це саме та пінка, до складу якої входять стовбурові клітини прекрасної гарденії, які відомі своїми чудовими регенеруючими властивостями. Ось такий флакончик об'ємом 175 мл, сам він пластиковий із красивим ніжним дизайном. Наявний практичний дозатор, при натисканні на який утвориться сама пінка. Ось вона така легка, ніжна, повітряна, з приємним вираженим ароматом. Пінка чудово очищує шкіру та добре знімає макіяж. Вона підходить для всіх типів шкіри, в тому числі і для чутливої. Після вмивання нею шкіра чиста, ніжна на дотик, лагідна, немає відчуття сухості та стягнутості. Це просто ідеальний засіб для тих, хто любить вмиватися та проводити демакіяж за допомогою водички. Я користуюся задоволенням, тому рекомендую спробувати і вам теж. Дякую за перегляд, до зустрічі!